Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вас у гості знову проситься Фазенда. Сьогодні ми не будемо мандрувати дачними ділянками Калуша і Калущини, а повернемося до самих витоків, до фольклору.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе ти перістий, і з чим будем тебе їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа.
Богданка Базиляк пригадала усім нам знайомі із дитинства герої народної казки чи пісеньки «Ходить гарбуз по городу». Ось такі цікаві види гарбузів сьогодні у нашій передачі. А розпочнемо ми її про вирощування одного із героїв пісні «Ходить гарбуз по, по городу», а саме головного героя гарбуза. Постійний герой і консультант наших передач, заступник голови правління садового товариства «Хімік» Іван Конопа сьогодні розповідає про баштанні культури, до яких, як відомо, належить і герой нашої народної пісні «Ходить гарбуз по городу». Отже, пане Іване, що можете розказати цікавого нашим глядачам про баштанні? Про кавуни ми в одній з попередніх передач трошки говорили.
Останні роки Баштанні культури займають в Україні дуже велике місце, особливо на присадибних ділянках сіл і на дачних ділянках е, міст. Справа в тому, що зараз, чим, які, що таке саме баштанні культури? До баштанних культур належать перш за все це гарбузи, кавуни, дині і кабачки. Оці якраз баштанні культури ціні сам на, на присадибних ділянках сіл вирощують кавуни, гарбузи в основному на добре на підготовлених під картоплю площах. Справа в тому, що там дається гній, і на цих площах дуже добре розвиваються гарбузи. І в тому міжряддя картоплі висаджують насіння гарбузів. Що стосується посад, посіву баштанних культур на території дачних участків, тут є трошки теж, є одна проблема, що баштанні культури вимагають родючої землі, вимагають тепла, освітленості і мінеральних добрив. Ґрунти повинні бути також і не кислі. А, на жаль, на превеликий жаль, що все-таки на дачних масивах багато полів є закислених, тому треба вапнувати. Але все одно, незважаючи на це, на дачних участках є, є садоводи, які вийма, займаються вирощуванням кавунів. Що потрібно для вирощування кавунів саме іменно на, на дачних ділянках? Перш за все, це треба, щоб ґрунт був нейтральної реакції, щоб був не кислий і щоб було багато освітлений. Тому то на дачних участках бажано сіяти, висівати е, кавуни на площах, де вирощувались, скажімо, де були колись е, місця, де були, зберігались компости, або біля тину, щоб могли, щоб могли ці угоддя могло вбитись по, по, по цих парканах. Якщо висівати, скажімо, в ям, в ямки, по-перше, треба мати якісне насіння для ран, ранніх сортів. Ямки копати треба на глибину до п'ятнадцяти сантиметрів. В ці ямки потрібно давати не менше як до, до, пів, до кілограма е, поживної суміші, тобто компостів. І десь двадцять-тридцять грам мінеральних добрив, фосфорокалійних мається на увазі. І що ще можна сказати? Що, якщо говорити за, е, за кабачки, то кабачки в основному використовуються на, такі, на, на, ну, для, для приготування їжі, абсолютно для, жар, для жарки.
От, пане Іване, сама назва баштанні культури вказує на те, що в ідеалі їх вирощують на баштані, зокрема на півдні України у причорноморських степах.
Так,
Там добре родять, зокрема, і херсонські так звані кавуни.
правильно. Так.
В нас краще росте гарбуз і кабачки, а от диня то взагалі ще далі середньоазіатська.
Там поз... У нас росте. Диня в нас, диня в нас майже не росте, вона дуже вибоглива до ґрунту.
Так.
Не вистачає і тепла, не вистачає і тепла, не вистачає і поживи.
І тепло.
Ну, поживи ще так, а от саме більше не вистачає тепла. А от кавуни більш привабливі. По-перше, щоб вирощувати кавуни, чи навіть і дині в наших умовах можна вирощувати, треба мати все-таки е, сор, е, насіння районованих ранньостиглих сортів. І треба вирощувати їх розсадним способом наперед, як я вже казав, треба копати ямки, але наперед вирощувати розсадою. Ще розсадою можна вирощувати в деякій мірі кавуни і дині. А так, щоб
Це, напевно, пов'язано з тим, що в нас літо не є таке тривале, як на півдні, так?
так, не тривали і з, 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 з холодами, ночі холодні. І бувають.
Е, от що можна сказати про сорти оцих культур, зокрема гарбузів? Чи вони тільки за формою різні, от ми бачимо, в нас тут зібрані колекції гарбузів, чи і різні смакові якості?
Це бувають різні, різні види і різних смакових якостей. Но саме краще ці, ну, гарбузи, які в нас використовуються, це повинні, ці сорти повинні бути районовані для нашої зони. Не всі гарбузи, які дині можна вирощувати наші. Тут треба підбирати сорти іменно ранньостиглих сортів. Тому що якщо пізно затримаєшся, тоді він не встигає дозріти.
Він не встигає дозріти.
І має бути площа, як, що, що повинно, ну як, що да,
На одну культуру то необхідна якась квадратура, так?
так, так, до, до, там, в общем, треба основний догляд за, за цим, за, за баштанними культурами полягає в прищипуванні, під час цвітіння прищипуванні пагонів. Для того, щоб зберегти, щоб поживні речовини могли накопичуватись, в плід йшли, то вони йдуть на легше йому, поживні речовини легше йти, скажімо, по прямій лінії, чим лишати всередині.
В плід йшли.
Тому треба прищипати їх вчасно. І треба вирощувати, особливо треба звертати на ранньостиглі сорти. І вирощування повинно бути за допомогою розсадним способом. Треба садити, по-перше, можна пророслим насінням, а можна і розсадним способом. Розсадним способом краще. А можна і пророслим насінням. Намочити перед посадкою, намочити насіння і кидати в ямку, ту, що я казав, на, на, ту ямку, де, де ми садимо цей овочеві культури.
Е, наскільки поширеним є вживання гарбуза не як самої його м'якоті у кашу там, чи інші страви, а от ми знаємо це насіння біле, яке висушують, лузається.
Насіння, взагалі гарбузове насіння має поживну харчову цінність. Воно використовується для виготовлення олії. Насіння гарбузів в основному.
Ну, це, напевно, в якимось не домашніх умовах.
То не домашнє, то, то, то просто видно, десь, напевно, є заготовчі організації, які або, може, десь тепер, можливо, вже є якісь підсобні господарства, які займаються особливо це виготовленням харчової олії. Але взагалі з гарбузо, з насіння гарбузових культур можна використовувати для олії, для виготовлення олії.
Гарбуз – дуже цінний і корисний продукт. Тим, хто піклується про своє здоров'я, потрібно обов'язково звернути увагу на цей овоч. Гарбуз – джерело корисних речовин, необхідних людському організму.
У гарбузі містяться каротин, вітаміни С, Б один, Б два, Б п'ять, Б шість, Е, П П, у тому числі і рідкісні вітаміни. Т сприяє прискоренню обмінних процесів в організмі, К необхідний для згортання крові, а також жири, білки, вуглеводи, целюлоза, пектинові речовини, мінерали, в тому числі калій, кальцій, магній, залізо, фосфор, мідь, кобальт. Каротину в гарбузі в п'ять разів більше, ніж у моркві, і втричі більше, ніж у яловичій печінці. З цієї причини офтальмологи рекомендують людям із порушеннями зору вживати гарбуз і гарбузовий сік. За вмістом заліза оранжевий гарбуз заслуговує на звання чемпіона серед усіх існуючих овочів. З цієї причини його добре вживати тим, хто страждає на анемію. Пектинові речовини, виявлені в гарбузі у великій кількості, сприяють виведенню з організму токсичних речовин і холестерину. Перш за все, гарбуз вважається найкращим овочем для дієтичного харчування. Страви із гарбуза рекомендують включати в раціон для профілактики гострого і хронічного нефриту і пієлонефритів. Завдяки солям калію гарбуз володіє сечогінною дією. Також цей овоч дуже корисний людям, які страждають на захворювання серцево-судинної системи і гіпертонію. Свіжий сік гарбуза добре пити при хронічних запорах, запаленнях сечостатевої системи, нирковій недостатності, геморої і нервових розладах. Гарбуз чудово виводить з організму солі і води і при цьому не подразнює ниркову тканину. Крім того, знахарі вважали, що гарбузовий сік дуже допомагає чоловікам підтримувати свій сексуальний тонус. При токсикозі вагітних гарбуз можна використовувати як хороший засіб від нудоти. Гарбузова каша підійде тим, хто бажає схуднути. Вона нормалізує обмін речовин і виводить з організму шлаки. Якщо вас турбує безсоння, то на ніч корисно випити гарбузовий сік або відвар гарбуза із медом. Відваром м'якоті вгамовують спрагу і знижують жар у хворих. Гарбуз також підійде тим, хто страждає на захворювання шлунково-кишкового тракту з підвищеною кислотністю. Корисна не лише м'якоть гарбуза, але і гарбузове насіння. Воно багате на високоякісну харчову олію від тридцяти двох до п'ятдесяти двох відсотків. У багатьох країнах, наприклад в Австрії, Німеччині, Румунії, гарбузову олію вживають для приготування різних овочевих салатів. Крім того, у насінні дуже багато цинку. Розтерте з медом насіння гарбуза – один із старовинних глистогінних засобів. Сушене гарбузове насіння дуже корисне чоловікам. Ними лікують простатит. Для цього на самому початку захворювання щодня натще серце і ввечері слід з'їдати по двадцять-тридцять насінин. Завдяки наявності цинку гарбузове насіння корисно вживати жменями, якщо у вас проблеми пов'язані із вуграми, жирною лупою і себореєю.
Можна багато говорити про таку цінну баштанну культуру, як гарбуз, про те, як його вирощувати, що треба робити, щоб він ріс більший і більший, і смачніший, але все добре, що добре закінчується. І добре, якщо фазенда закінчується дегустацією смачних страв із гарбуза. Як їх можна приготувати і які саме страви, нам розповість голова правління садового товариства «Хімік» Алла Терещенко, у якої ми сьогодні на подвір'ї її установи Палацу культури «Мінерал» і підготували таку виставку, дегустацію страв із гарбуза. Отже, пані Алло, дуже все, напевно, смачне. Ми ще не пробували, сподіваємось, попробуємо. Що це є?
Ну, насамперед хочу привітатися з калушанами. Дякую за те, що ви дивитеся нашу передачу. Я не так давно голова цього товариства, проте я почерпнула стільки багато цікавого, що рекомендую обов'язково не тільки дивитися наші передачі, а ставати садівниками, городниками. Ну, а як господиня сьогодні, просто як українська жінка, я презентую на швидкоруч зроблені страви із гарбуза. Калорійні, смачні, корисні і вишукані, дійсно по-домашньому вишукані. Ну, хочу вам презентувати насамперед ось такі млинці. Млинці, я зразу запрошую вас, будь ласка, ви гоститеся. Я би б хотіла, Саша, щоб е, попробував оцей млинець.
Я обов'язково попробую все, а вам треба сказати, що я відчуваю, та?
Е, так, я розповідаю, а вас прошу куштувати. Е, ну, на смак він
От, оце щось таке, ніби і кабачок, ніби і риба смажена, і одночасно щось таке солодкувате, і як гриби, та.
і ніби гриби. Так? Е, ви знаєте, на швидкоруч, що можна приготувати господині, жінці діловій, яка дуже швидко зайнята. Обов'язково в арсеналі в холодильнику, в морозилці повинен бути гарбуз порізаний, заморожений. Швиденько витягаємо його з морозилки в зимовий період, ріжемо кубиками, звільняємо від шкірочки, трішки солимо, додаємо перцю, спеції, хто що любить. Я додаю майраник, орігано, все, що в мене має під...
Що, що додаєте?
Так, орігано, майраник даю, даю сушений кріп, тобто все, що в мене під руками. Я дуже люблю, будемо казати, робити такі експерименти зі спеціями. Взагалі, от всі овочі, вони люблять, люблять спеції. От ми посолили, на трішки залишили. За той час в мисці, глибокій посудині, я збиваю одне яйце. Збиваю його, на, добавляю трішки ложечку сметани, немає сметани, маю молоко, підбиваю, трошечки підбиваю мукою і роблю таке вільне, вільненьке, таке, як сметанкове тісто.
Муки, соди, ні?
Тоді ці кубики порізані я перемішую з цією масою, на гарячу олію ложечкою набираю. Ця страва може йти як друге, ця страва може йти як доповнення, особливо до борщів, до овочевих наших зупок. Вона дуже-дуже калорійна і дуже смачна. А насамперед, той, хто до вас прийде в гості, він ніколи не вгадає, що це страва з гарбуза. Так як само, як ви.
Так, як я не вгадаю, ще раз мушу попробувати.
Будуть говорити, що це риба, будуть говорити, що це гриби, будуть говорити, що це кабачок, але ніхто не скаже, що це гарбуз.
Ну, з першого разу тяжко дізнатися, вгадати.
Ну, по-перше, що він корисний, по-друге, що ваш шлунок буде спокійний, наповнений, і чоловік буде здоровий.
І по-третє, що він смачний дуже.
І дуже смачний. Це
Але я перепрошую, а Чи має значення, з якого саме гарбуза оцю страву робити? Ми бачили у вас різні гарбузи, отакі як лебеді, кручені, кру... і великі, зелені, жовті.
Немає значення. Немає значення, взагалі будь-який вид гарбуза, він підходить до цієї страви. Так само, як ви можете покуштувати зараз, ось моя внучка каже, що це бульба.
А я кажу, що це сало.
Жарена бульба.
Воно на вигляд як сало.
А хтось каже, що це сало. Ну, але ніхто отак відразу, якщо на стіл подати, з... я ще сьогодні, ну, так, будемо казати, із делікатності не притрусила чесником. Взагалі він ідеалі пасує. Самий звичайний гарбуз, нарізана скибочками до нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, посолений, приправлений спеціями, перцем. Він має трішки постояти, впріти під солом, пустити сік і так само просто, звичайно, на гарячу олію. І він жариться, витягується його вилочкою, він дуже швидко жариться. Можна, так, це ось цей.
Це, це ось цей, так?
Можна додати до нього чесничок, коли він ще гарячий трішечки, або заправку із чесничка.
Пробую я цей.
Можна дати кріп зелений, якщо свіжий кріп, то тим паче він ще смачніший.
Він подібний на кабачок.
Він подібний на кабачок.
Але такий ніжний, ніжний дуже.
Ніж, ніжніший є кабачок. Кабачок смажиться до хрусткості, от що цікаво. А гарбуз до хрусткості не підсмажиться ніколи. Він завжди от так, він такого в'ялий. У мене внучка його їсть зі задоволенням і каже, що це бульба. Ось ще одні такі млинці, це так само м, пластерками воно порізано. Так, це різні, це всі різні.
Оці і ці це різні?
Ось, будь ласка, ще це можете скуштувати. Ось цей. Це грубша пластиночка.
Я прийду додому вечеряти не зможу.
Е, Так, кажеться, що це називається гарбуз в клярі.
О, це таке.
Тобто ми робимо тісто, е, грубші пластиночки так само посоленого, витриманого в солі гарбуза, макаємо в тісто, жаримо.
Ага.
Він так само, коли його подавати потрібно свіжим, зразу гарячим, тому шкірочка буває хрустка. Зараз він вже трішки постояв і тісто зм'якло.
Угу.
І воно теж дуже-дуже-дуже смачне. Ну, як ви бачите, у нас е, жінка повинна годувати не тільки чоловіка, ще й в основному дітей.
Дітей? Дітей?
Ну, так як я бабуся, і в мене зараз е, є двоє внучат, дуже, дуже сильно любить е, їсти моя наймолодша, їй дев'ять місяців Софійка, дуже любить гарбузяну кашку пюре. Саме звичайна гарбуз, просто він має впріти у воді, трішечки можна дати молока, на молоці зварити, якщо дитина споживає молоко, тим більше грудна дитина. Можна дати чуть-чуть трошечки масла домашнього, можна ложечку сметанки, все в залежності від того, в якій мірі ви вже дитина призвичаєна до домашніх продуктів.
Але ж в такому малому віці організм сприймає гарбуз, так?
В дев'ять місяців дитина дуже добре засвоює гарбуз, тому що це є дієтична їжа, не треба про це забувати. Дієтична їжа, яка виводить не тільки всі токсини, а взагалі добре сприяє обміну речовин. Вона насичена насамперед такою кількістю вітамінів, що гарбуз взагалі є, має перше місце по вітамінах. По такому наповненню вітамінів, до речі, таких, яких навіть немає, не зустрічається в жодних, в жодних овочах. І ось, і це просто саме гарбузяне пюре для дітей. Для дітей старшого віку я рекомендую гарбуз із пшоном, гарбуз із рисом, рисова запіканка. Ну, на швидкоруч.
А гарбуз як ви перетираєте його?
Ні, на швидкоруч, якщо робити гарбузяну запіканку, то так само кубиками, квадратиками можна нарізати е, е, гарбуз, Посипати або посолити, в залежності, яку запіканку. Ну, діти переважно їдять солодке, тому я трішки прицукровую, він має постояти, пустити сік. І так само пласт я даю гарбуза, даю в чугунну таку гусятничку, складаю, тому що він гарно впріває тоді.
Угу.
Дуже добре гарбуз готується в керамічній посудині.
А на чому, на маргарині чи на олії? На маслі?
Ні-ні-ні-ні. Я, звичайно, складаю саму звичайну глиняну каструльку. Ну, на даний час я готувала сьогодні на швидкоруч у гусятниці.
Угу.
Шар гарб... квадратиками порізаного гарбузиня. На той час вже бажано, щоб був підпрівший рис, кипятком обшпарений і трошечки витриманий, так як кожна господиня готує на голубці. Рис має бути трішки підопрітий. Для того, щоб зійшла з нього вода, оця злачно такий той запах. І от шар гарбузиня, шар рису. Знов гарбузових кубиків і рису. Залишити дві-три дирочки, кинути по грудочки масла, по краям трошечки залити молоком, прицукрувати. Гарбуз любить корицю, гарбуз любить трішечки ванілі, гарбуз любить пересипатися рисова, особливо рисова запіканка, трішки перекидати, пересипати тертими яблуками або яблуками-дольками. Він ще смачніший, бо яблука треба брати кислі, кисленькі, гарбуз солодкий. І оце запікається воно хвилин п'ятнадцять-двадцять у духовці. Витягуєш, ріжеш кубиками. Запіканочка, вона перша виглядає калорійна. Для чого я кажу приготовлений рис трошечки заздалегідь? Тому що коли воно готується, рис е, впріває, але гарбуз залишається квадратиками. І коли воно в розрізі, воно дуже делікатно, гарно виглядає.
Замість рису можна брати інші крупи?
Замість рису можна пшоно. Зараз на даний час прошу покуштувати е, пшоняну гарбузяну кашу. Тобто так само, але тут на даному випадку, щоб ще швидше приготувати для сьогоднішньої передачі, я на терці, грубій терці натерла гарбуз, так само його поцукрувала, дала йому вистояти трошечки в соку.
Угу.
За той час приготувала на швидкоруч, запарила окропом і трішки притушила, щоб упріла пшоно, і пересипала гарбуз пшоном, засипала ізюмом, залила молоком, грудочка масла і так само в чугунці підіпріла. В ідеалі вона повинна готуватися в духовці. Але коли ми дуже спішимо, ми готуємо його на вогні.
На вогні, на плитці.
Воно впріло, є на швидкоруч збиті домашні вершки. І прошу почастувати і чи сказати, чим ця страва відрізняється від того. Ну, вона настільки смачна, діти просто її пожинають. Я не говорю про те, що мій колектив сьогодні весь посмакував, рецепти вже будуть готувати. І я думаю, що і ви попробуєте зараз з вершками кашу. Можна з вершками, можна шоколадом притрусити, можна горіхами притирати. Тобто все на ваш смак, на, на вишуканість. Його можна навіть подавати на дні народження для дітей. Вже для дітей ця страва невідома, незнайома. І таким чином ми знаємо, що наші діти не дуже люблять е, пшоняні каші, не дуже люблять наші рисові каші.
Так.
А для того, щоб дитина захотіла поїсти, то це може бути страва святковою для неї. Вона може її чекати, хотіти і ще й похвалитися перед своїми друзями. А в кінці вже можна обов'язково, як ви вже сьогодні бачили, ми приготували нашим малюкам Е, м, такий віршик пам'ятний «Ходить гарбуз по городу», для того, щоб діти привчалися, що нічого смачнішого немає від домашньої кухні.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвали жовта диня, гарбузова господиня. Звідкіля це ти узявся, де ти досі пропадав, хоч би Бога побоявся, дома чом не ночував.
Ой, послухай, що вчинила, страх бере мене й тепер. Лишенько таке зробилось, трохи-трохи я не вмер. Ой, чи живі, чи здорові родичі гарбузові.
Обізвалися огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, здорові родичі гарбузові.
Діти їли ці страви чи ні?
Так, так, так.
Їли.
Ну ми ще перейдемо до іншої страви, але зараз скуштуйте, попробуйте смак дитинства.
Угу. Ну, мені легше, що хоч працівники мінералу вже ці страви спробували, і все-таки е- професія чи спеціальність ведучого теж інколи свої плюси має.
Не страшно.
Ну і оператора також.
Ну так.
Оператор після зйомки також, думаю, попробує.
Оператор після камери попробує обов'язково. Але прошу з вершками. Бо з вершками має інші...
Я зараз покладу мікрофон і перейду до, до споживання.
М?
Це передати, передати важко.
М, ідеально.
Не хочу, щоб ми перетворювалися у кулінарну якусь передачу, але дійсно гарбуз, гарбуз така культура, що не розповісти про страви, які можна зготувати власноруч. В даному випадку їх готує Алла Терещенко, ну ми просто не мали права.
Ну, ви знаєте, я сьогодні ще хочу презентувати такий е, надзвичайно смачний гарбуз від моєї свахи. Е, ви знаєте, так і називається гарбуз від свахи, е, тому що я вперше е, посмакувала його о, у своєї свахи. Е, м, до речі, хочу їй подякувати за те, що вона сьогодні презентує таку чудову страву для нас. Е, так, це страва вже тепер не калузька, я не знаю, яка, я її називаю гарбуз від свахи, тому що це конс-, маринований гарбуз з вершками.
Це калузька страва чи якась далека?
Він подається на смак, він нічим не, можна його не можна відмінити від ананасу.
Угу.
Е, в залежності, як його приготувати. Так ось, е, це маринований гарбуз, якщо ви зимою, на Новий рік, на новорічний стіл, чи взагалі, чи на день народження, чи будете його використовувати для пляцків, цей гарбуз в ідеалі підійде. Сьогодні ми дали можливість посмакувати нашим дітям. Коли ми говоримо «з'їжте гарбуз», діти переважно роблять такі міни. Коли ми дали скуштувати це, діти відкривали рот неохоче, так стріпалися, але після того бігли, тягнули іще, іще, іще. Тобто сказати, ми купуємо ананас консервований.
В фуршеті. Дороговартний. Так ось, з трьох кілограмів, з трьох кілограмів гарбуза виходить десять півлітрових баночок, ось таких, які вам на рік забезпечать калорійний, смачний.
Гарбуза. Я вже оцю страву, я, цю страву я пробую без вашого запрошення.
Так. Він може бути з вершками, без вершків, він може бути з горіхом, з шоколадом, він може подаватися в кремовницях, він може подаватися просто дітям до святкового новорічного столу чи на день народження.
О.
Повірте, діти будуть думати, що це ананас. І як смак?
Е, справжні українські ананаси нічим не поступаються ананасам оригінальним. Е, пані Алло, е, скільки часу витрачено на приготування оцих страв і які швидше, які менше готуються?
На, ну, на приготування цього всього, що вийшло, мені пішло сорок хвилин часу моєї обід, всього всіх страв обідньої перерви, тому що в одночасі воно готується все.
Всього, всі, всіх страв.
В одночасі. Я в одночасі смажу, в одночасі продуктів три скибочки гарбуза.
А, а скільки продуктів витрачено?
Три скибочки.
Це навіть не цілий гарбуз.
Та, і за цілий гарбуз це ми поділили мінералом. У нас цілий гарбуз буде їсти з дівчата зимою, тому що він дуже величезний, як бачите, об'єм його великий, а його не йде так багато. Для того, щоб поїсти чоловікові, от моєму, добре на столі, такий повний таріль, треба, звичайно, одну скибочку. Якщо вона в клярі подається, вона подається як риба. Якщо вона подається до борща, або навіть якщо вона просто смажена, воно готується швидко. Три скибочки, але виходить повна така тарілка, достатньо, що чоловік може нормально. Не треба забувати про калорійність гарбуза, тому що його з'їсти, здається, що так пару, ви от якби це з'їли, настільки насичується організм. Чоловік мій вже призвичаївся до гарбуза настільки, що він щодня його потребує. Я не, не буду говорити, напевно, наші хлопці, українці, не, можливо, і знають, але не всі, що гарбуз – це чоловіча сила. Тому вживайте, смакуйте. Ну, але перед тим, щоб смакувати, не забувайте його вирощувати.
О, до речі, хто цей гарбуз виростив?
Цей гарбуз Іван Данилович, ні, Іван Данилович Конопа презентував нам його на співочий гай, і ми обов'язково витримали цей гарбуз.
Чи це купований?
Він, по-перше, дуже добре утриманий. Хто має будинок власний, він знає, що можна тримати в будинку, можна в пивниці тримати, він дуже добре витримує температуру.
До речі, скільки можна зберігати?
Він витримує до самої весни. Він витримує в холодному приміщенні, не в вологому, такому нормально в пивниці, він витримує цілу зиму. Для тих, хто на квартирі, особливо я, наприклад, теж маю будинок, але я витримую в холодильнику. Я кусочками його морожу, ставлю собі в холодильник, тільки розморожую дуже швиденько ікрою. Тому я рекомендую, хто має ще можливість десь придбати гарбуз. Я думаю, що на базарах він не продається, а все ж таки десь у своїх друзів, у своїх знайомих. А хто не має, то звертатися в садове товариство «Хімік». Я думаю, що наші садівники-городники, тим, хто захоче їсти або приготувати, або де посмакувати, або десь звернутися за рецептом приготування, ми завжди раді.
Я вам дуже дякую, пані Алло, і не тільки за цікаву розповідь про гарбуз, а насамперед про ваш кулінарний талант, який я трошки оцінив. Зараз Тарас мені допоможе. А вам, шановні глядачі, я хочу нагадати, що сьогодні Фазенда розповідала про гарбуз, про те, як його вирощувати. Розповідав Іван Конопа, він же і виростив цей гарбуз, з якого Алла Терещенко приготувала одну, дві, три, чотири, п'ять, здається, чудових страв, в тому числі і український ананас. Смачного насамперед нам, смачного вам, якщо ви спробуєте приготувати щось подібне. І дивіться Фазенду у наших наступних передачах. Ми будемо намагатися розповідати також щось цікаве і корисне для вас. Також запрошуємо дачників з Калуша і не з Калуша, які мають чим похвалитися, хочуть поділитися своїм досвідом у вирощуванні тих чи інших сільськогосподарських культур, чи своїм досвідом в плані обробітку землі. Звертайтеся до нас на Фазенду, і ми вас розкажемо про те, що ви хочете до людей донести, знімемо про вас цілу передачу. Я вам дякую за увагу. На все добре.